А що було в туалет? Ти така чемна. <laughs> Ділюся вами своєю радістю, новий винахід, котячий змивний унітаз. Я не прибираю за котиками, скільки не зайду, скільки ванна чистенька. Ладно, давай, пішла, красавиця, пішла, пішла. Вулична кішечка, ви бачите, яка розумна. От, включаємо ручний режим. Поки водичка, бачите, вже пішла водичка. У нас туалетик такий робочий, тому що котики ходять і на вулицю, в них ще на вулиці є один туалет. Але, е, тобто, ну, там в пилюці вони в нас двір, ми спеціально зніма- знімаємо будинок, щоб вони мали можливість там на газон походити лапками, але ми не дозволяємо їм на газон ходити. Тобто в них є два такі туалети, один на вулиці, у дворі, другий тут. От. І а, тут є режими різні, тобто це є перша лампочка ручний режим, а, друга лампочка е, через сорок секунд змиває, через двадцять секунд змиває і аварійний. Це вже служба підтримки, звертаєтесь, як щось. Бачите, як піднімає водичка все, і потім все йде прямо в каналізацію, ось туди. Підключає сантехнік. Що робити, коли у вас, ну так як у нас замазався, берете любий розчинник фарби або, ну, спирт навіть, ну не ацетон, а іменно розчинник. І от файненько ваткою витираєте, воно все, е, він стає білосніжний знову. О, бачите, як гарненько змилось. Все, ну, відповідно, як звичайний унітаз, іноді десь щось треба е, помити, але це дуже рідко буває. Це, наприклад, у нас зараз оця пані, вона приймає ліки. Тому в неї кал рідкий і може щось якісь залишки залишатись, але це дуже рідко. От, тому миється як звичайний унітаз, але дуже зручно все працює. Друзі, підключати не обов'язково, як у нас в, в, біля унітазу, можна під умивальником, можна то там, от, саме краще для мене це ось там отвір пробити в стіні, щоб він був отут. Бачите, отут у нас один стоїть теж. Ну, е- щоб був доступ, там тумбочку навіть можна якусь зверху поставити, і все. І ще. Е- Ще вам покажу. Якщо у вас котик ходить на лоток, ну, на наповнювач, то є ось такий спеціальний лоток, який ставите зверху. Зараз я не ставлю, бо він, ну, там знизу ще треба е, почистити трохи. Так, е, оцей ставите зверху, пересипаєте в нього ваш наповнювач, поступово віднімаєте кількість, бачите, він без отвору. Ну, це наш, якби так, ми на ньому привчали своїх завдяки цьому лоточку. Поступово відбираєте кількість, коли вже залишиться декілька грамів, тоді вже ставите їх на сам лоточок десь отут. І е, це така кількість не заб'є каналізацію. І все, і воно е, так котики привчаються без наповнювача ходити. Е, перші рази зливаєте ковшиком біля котика, щоб він не злякався, потім е, включаєте ручний режим, так як я тільки що кнопочку, потім включаєте вже сенсорний, але через сорок секунд, через двадцять секунд включаєте тільки через рік, коли вже котики звикнуть. Як вам такий винахід? Я просто щаслива, я рекомендую всім його придбати, бо це дуже полегшує життя на тисячу процентів всім власникам котиків. Можна виїхати з дому.